Пушкарівський Яр – одне з найтрагічніших місць України. І сьогодні ми тут. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Холокост від грецького всеспалення або шоа з івриту катастрофа – це цілеспрямована політика нацистської Німеччини по знищенню людей за расовою, національною або іншими ознаками. У вузькому значенні це знищення єврейського народу німцями або їх союзниками по Другій світовій війні. Як жертв Холокосту традиційно сприймають не лише євреїв, а й представників інших етносів або соціальних груп, представників різних релігійних громад, як, наприклад, свідків Єгови, а також безнадійно хворих. Існує також третій специфічний термін для визначення цього явища. Він звучить як «дрітерхурбн». Це специфічний термін з мови ідиш, який означає третє руйнування. Це пов'язано з трагічними подіями в історії єврейського народу, які пов'язують з руйнуванням храму, першим і другим, а це вони вважають руйнуванням третім. Кількість жертв Холокосту є значно вищою, ніж вважається. Серед основних жертв Холокосту традиційно вважають євреїв. Їх загинуло шість мільйонів. Але кількість жертв значно вища, якщо враховувати і інші соціальні або етнічні групи, які також планомірно знищувалися нацистським режимом. Знищення базувалося на так званих расових законах, прийнятих на з'їзді в Нюрнбергу. На самому початку расові закони стосувалися виключно єврейського населення Німеччини. Їм заборонялося вести бізнес, мати шлюб з німцями або німкенями, навчатися у державних навчальних закладах, займати державні посади. Їх бізнес конфісковувався, все майно описувалося і вилучалося на користь вищої раси, якою вважали за расовими законами виключно німців і ще деякі народи Північної Європи. Постійно відбувалися акти насильства. Держава розпалювала через пропаганду ненависть до представників єврейського народу. Як і зазначалося раніше, спочатку ці закони стосувалися виключно території Німеччини та виключно єврейського народу. Але з початком Другої світової війни дії почали відбуватися і на зах... в Західній Європі, і у Східній Європі. І расові закони перен... почали переносити і на інші народи, наприклад, на слов'ян. На Східному фронті існувала така дисципліна, як расова гігієна, яка передбачала сегрегацію різних соціальних спільнот та народів. За нею деякі народи визнавалися вищими, а деякі нижчими. Згідно концепції расової гігієни, вищі раси треба було заохочувати до розмноження і підтримувати це. І навпаки, стосовно нижчих рас застосовувати різні запобіжні заходи, щоб вони не розмножувались. А також передбачала знищення та стерилізацію носіїв спадкових генетичних хвороб, душевнохворих, алкоголіків, наркоманів. Саме за цією програмою під час тимчасової гітлерівської окупації сорок першого — сорок третього років у нашому місті були знищені представники як єврейської громади, так і пацієнти лікарні для душевнохворих. Так у жовтні сорок першого та червні сорок другого року німецькою окупаційною адміністрацією було знищено пацієнтів Полтавської психіатричної лікарні. Пацієнтів лікарні під приводом того, що їх переводять до Харківської психіатричної лікарні, вивезли на машинах до Гришкіного лісу і там розстріляли. Існує у нашому місті і ще одне місце, пов'язане з історією єврейської громади. Це місце розстрілів жертв Холокосту. Перші розстріли датовані двадцять третім листопада сорок першого року. Але насправді розстріли не припинялися весь період гітлерівської окупації. Жертвами цих розстрілів були не лише євреї, але євреї складали п'ятдесят відсотків від числа усіх розстріляних у нашому місті. В акті обласної надзвичайної комісії з розслідування нацистських злочинів вказано, що з вісімнадцятого вересня сорок першого року по двадцять третє вересня сорок третього в Полтаві було спалено, повішено та розстріляно вісімнадцять тисяч двісті осіб цивільного населення. З них більше восьми тисяч – це представники єврейської громади, тобто п'ятдесят відсотків. Слід вважати, що на початку сорок четвертого року, коли складався цей акт, на основі статистичної інформації та частково проведених ексгумацій у братських могилах, цифра була неточною. Можна сказати, що це місце Полтавський Бабин Яр. Пам'ятник з'явився лише у сімдесятих роках, але раніше, ніж у місті Київ. Поруч зі старим кладовищем у приміщенні школи номер двадцять сім розміщувався шпиталь для військовополонених. Фактично, це була філія концтаборів. Такі госпітальні філії знаходились також у сучасній інфекційній лікарні, на території обласної лікарні та по вулиці Михайлівський Яр. На території сучасного парку Котляревського було поховано більше трьох з половиною тисяч військовополонених. У перші повоєнні роки на місці поховання військовополонених та на місці поховання цивільних громадян були встановлені тимчасові пам'ятні знаки, із зірками, а сам парк перетворений на історико-меморіальну зону. У шістдесятих роках були розроблені проекти для побудови пам'ятних знаків на місцях, пов'язаних з подіями Другої світової війни. Найзначнішим із них став комплекс солдатської слави. Він побудований згідно рішення уряду У Р С Р від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Пам'ятний знак на місці поховання цивільних громадян та жертв Холокосту побудували без особливих розпоряджень і лише за ініціативи полтавських архітекторів, серед яких слід згадати Лева Семеновича Вайнгарта, та завдяки умовам, які склалися. Від побудови меморіалу солдатської слави залишилися гранітні блоки. От їх і використали для створення цього меморіалу. Таким чином було створено меморіал Скорботної матері, який і відкрили без особливих церемоній у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Також це все відбулося за мовчазної згоди місцевої влади. У ті роки було не прийнято акцентувати увагу саме на єврейському питанні, і тому на пам'ятнику немає жодних згадок про жертв Холокосту. У ті роки не прийнято було акцентувати увагу саме на єврейському питанні. Тому авторам меморіалу не вдалося добитися від місцевої влади згоди на те, щоб розмістити якісь написи, щоб свідчили про жертв Холокосту. Як вже зазначалося раніше, це місце можна назвати Полтавським Бабиним Яром. Але у Полтаві пам'ятний знак з'явився значно раніше, ніж у Києві. І Полтавський яр має власну назву – Пушкарівський. Робота по пошуку імен загиблих продовжується і в наш час.